Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. У нас до продажу залітає Nissan Sentra 2013 року. Автомобіль приїхав з Америки, весь в рідній фарбі, без ДТП. Автомобіль у нас з бензиновим двигуном об'ємом 1,8 літри, автоматичною коробкою передач на передньому приводі, в гарному білому кольорі, в чудовому як візуальному, так і технічному стані. По пробігу автомобіля 83 тисячі кілометрів, на легкосплавних дисках, взутих ще в зимову гуму. Так, салончик у нас текстильний, в збереженому та доглянутому стані, без критики. По комплектації автомобіль має повний електропакет, мультикермо, режими руху, чудову мультимедіа на базі Android з камерою заднього виду, навігацією, карплеєм та іншими зручними в використанні функціями. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв цієї чудової автівки. Також ви можете його придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо вас.